Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня Одеської області. І перед вами троянда Шраб InstitutLumiere. Це троянда розпліднику Масад, країна походження Франція, селекціонер Гійо. Подивіться на цю красу. Заявлена висота у характеристиках 80-100 см у троянди, ширина 60 см. Квіточок на гілочці заявлено від 1 до 3. Аромат слабий. Розмір квітки заявлено 8-9 см і стійкість до хвороб, борошнистої роси, чорної плямистості відмінна. Тепер розкажу, як ця троянда поводить себе у нашому садочку. Ця троянда тут росте більше 6 років, років 7 вже є. Шраб, але шраб такий охайний, всі гілки дивляться угору, не розлогий кущ, дуже компактний такий. Шипів мало, бачите, шипи є, але вони майже всі внизу. А ось верхня частина зовсім без шипів. Висота троянди у нашому садочку близько 100 см, ширина троянди 60-65 см. Квіточка має 8 см. Квіточка невелика, але подивіться, скільки їх.
На стеблу дуже багато квітів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11 квітів. А на цієї, мабуть, її більше, навіть не буду рахувати. Тому вона дуже довго квітує, ця троянда. В неї і квіти розкриваються поступово, довго тримаються на гілці, і їх багато. Тому такий ефект довгого тривалого квітування. В характеристиках написано, що аромат слабкий, але мені він не слабкий, він середній аромат. Не сильний, але і не слабкий, середній. Подивіться, скільки тут пелюсток і яка закрутка в неї, яка цікава троянда. Пуп'янок в неї помаранчево-рожевий. Коли розкривається напіврозпуск, то серединка в неї коралова, трохи з помаранчевим відтінком. І зовні пелюстки ніжно-рожевого кольору. Дуже приємний такий колір в неї. Ця квіточка тримається вже тиждень, і ви бачите, вона ще стоїть і буде стояти. Трохи вона вигоріла, стала така ніжно-рожевого кольору, а всередині більш бусково-рожевого. Так вона виглядає на сонечку. Мені дуже подобається ця троянда. Подивіться, скільки тут в неї бутонів, скільки квіточок буде.
Познайомлю вас з ще одною трояндою. Це троянда патіо, називається Teresa. Це один з найкращих сортів троянд патіо, бордюрних троянд. Ніжно-лососові квіточки мають розмір 4-6 см і 45-50 пелюсток у квіточці. Аромат легкий, цвітіння в неї пишне, тривале. На сонці ця троянда не печеться, сонця вона не боїться. Цвітіння в неї тривале, пишне, і у напіврозпуску вона набуває таких персикових відтінків, а потім вигоряє до ніжно-лососових. Дуже довго тримає квіточку вона на кущі. Троянда формує компактний кущ. Виглядає компактною. Кущ висотою 50-60 см і шириною 40-50 см. Стійкість до захворювань і до дощу середня. Листя темно-зелене в неї, глянцеве. Ця троянда підходить для переднього плану, для бордюру, для невеликих квітників, таких як от у мене тут невеличкий такий квітник, і вона сюди дуже гарно вписалася. Також цю троянду можна вирощувати у горщику. Це я вам характеристики прочитала, які дає інтернет про неї. Селекціонера я, на жаль, не знайшла, не знаю, чия це селекція. А розкажу вам тепер про свій кущ.
Моя троянда має 90 сантиметрів. Сама вища гілочка ось ця має 90 сантиметрів. В ширину вона 60 сантиметрів. Квіточка моя, ось цю я заміряла, має 8 сантиметрів. Ну, трохи перевищила свої характеристики. Троянда дуже гарна, мені вона подобається. Єдине, що вона декілька років поспіль хворіла в мене. І було таке, що павутинний кліщик на неї нападав, і вона вже до другого цвітіння стояла лиса. Отут, бачите, зараз все зелене, листячко здорове. Отак виглядає кущик. Пагони всі ростуть доверху, не розвалюються. Дивіться, навіть зеленкуватість трохи є в неї. Реверсна сторона, бачите, отакого кольору, рожевого, яскраво-рожевого. Приємний колір. І як подивитись так здалеку, то ніби на кущі різного кольору квіточки. Цьому квітнику, коли саджала троянди, навіть не думала про те, що вони так добре поєднаються, гармонійно будуть поєднуватись по кольоровій гамі. Бачите, ця Teresa поєднується поряд, росте Алегрія. Тут була вже, я обрізала, була Чері Бренді. Там ви бачите, ось там от це Sweet Flow рожевенька, і з цією вона дуже добре гармонійно поєднується. Там Лавлі Лідія, і теж коли ця троянда у бутонах, або ось тут реверсна сторона, то добре з Лідією, хоча Лідія така насичено малинова, десь трохи фуксії є, але все одно поєднується. Ну і тут поряд Orange Baby. Теж гарно вони разом виглядають.
Ось так все. Все, що могла, про цю троянду я вам розказала. Рекомендую. Троянда гарна, дійсно. І квітує вона до самих морозів. Бистро нарощує пагони і квітує постійно. Гарна трояндочка. Всім дякую за підтримку мого каналу, за коментарі, лайки, вподобайки. Дякую нашим воїнам за життя, за те, що вони захищають нас, нашу Україну і потрохи звільняють нашу землю від рашистського окупанта. Слава Україні! І все буде Україна! До зустрічі, друзі!